Навіть в умовах війни українські вчителі не лише навчають школярів у надскладних умовах, але й демонструють педагогічні інновації, креативні підходи до викладання та здобувають престижні світові нагороди. Українські вчителі відновлюють освіту на звільнених територіях, продовжують чинити опір в окупації або ж змінили учительську кафедру на окоп і зі зброєю в руках захищають країну на фронті. Вони евакуйовують дітей в укриття під обстрілами та тримають тил, підтримуючи своїх учнів та їхні родини. Освіта під час війни – це не лише про підручники та зошити. Це ще й джерело підтримки, зв'язку з нормальним життям для дітей, а для тих українців, котрі виїхали за кордон і вчаться дистанційно, це ще й зв'язок з рідною мовою та батьківщиною. Професійна та самовіддана праця українських вчителів заслуговує на виняткову відзнаку. Понад три тисячі сімсот дев'яносто вісім закладів освіти в Україні постраждали від бомбардувань та обстрілів, а триста шістдесят п'ять з них зруйновані повністю. Але там не припинилося навчання. Українські педагоги зіткнулися з викликами, які зруйнували б навчальний процес будь-де, але не в Україні. Опановані під час пандемії інструменти дистанційного навчання наші вчителі вдосконалили і продовжили вчити школярів під час повітряних тривог і блекаутів. В Україні створені проєкти, які розповідають про приклади вчительської самовіддачі. Зокрема, «Вчителі важливі» – проєкт вдячності мужнім педагогам, які є прикладом стійкості, а також ініціатива Global Teacher Prize Ukraine, яка розповідає історії вчителів, щоб висловити їм подяку, відзначити важливість їхньої праці та надихнути на нові звершення. Ми також хочемо розповісти про українських педагогів, які розвивають і виводять на новий рівень українську освіту, які йдуть в ногу з часом і навіть випереджають світові освітні тенденції, застосовують унікальні методики і несуть знання, котрі завтра дозволять українським школярам бути впевненими і освіченими. Зокрема, вчитель фізики із Запоріжжя Максим Гвоздецький отримав національну премію Global Teacher Prize Ukraine дві тисячі двадцять третього року у номінації «Вчитель-новатор року». Максим Гвоздецький ще під час карантину почав монтувати навчальні відео, а під час повномасштабного вторгнення вдосконалив створення безпрецедентних відеороликів, героями яких стали Месники, Хобіт, Супермен, Аквамен, Дарт Вейдер та інші відомі персонажі, котрі доступно демонструють навчальні теми учням. За створення унікальних матеріалів Максим Гвоздецький отримав спеціальну нагороду – освітню подорож від міжнародної організації War Child та грант від ЮНІСЕФ на мільйон гривень.
Письменник та бізнес-тренер Сергій Вожов став ініціатором впровадження в школах Закарпаття курсу з підприємництва та предмету фінансова грамотність. На його уроках старшокласники розробляють стратегію, вивчають ринки, створюють справжній діючий бізнес у стінах школи. До прикладу, старшокласники можуть створити підприємницький проект, який стосуватиметься рукоділля, випікання, технологій, декору, вирощування рослин, туризму, організації заходів, екологічних ініціатив та будь-що інше, що зможе приносити прибуток та матиме попит. Кошти, отримані внаслідок такого бізнесу, спрямовують на вирішення соціальних проблем міста. Будучи в минулому російськомовним, Сергій Вожов перейшов на українську і став автором якісного українського продукту, бестселера для підлітків «Мрія на мільйон», яка увійшла в хіти продажів на Якабу, а весь наклад був розкуплений за два місяці. Українські вчителі важливі, унікальні, прогресивні, мужні і неперевершені. Світ змінюється швидко і трансформується роль вчителів. Вони більше не єдине безперечне джерело знань, а наставники, ментори, провідники у світ. Жоден штучний інтелект не замінить вчителя. Сьогодні на перший план виходять людські якості та м'які навички, вміння працювати в команді, надихати та зацікавлювати, конструктивно опановувати емоції, ставити цілі та вчити їх досягати. Освіта та знання змінюють світ, а ключ до змін в освіті – вчителі.